Зміни в нас відбулися по податку на прибуток досить е, важливі і досить глобальні. Е, За дві тисячі чотирнадцятий рік наші платники е, будуть звітувати по старому. Граничний термін подання звітності другого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, Платниками е, м, авансових внесків залишається межа, тобто ті, хто мав е, обсяг е, доходу е, більше десяти мільйонів, так і залишаються платниками авансових внесків на протязі дві тисячі п'ятнадцятого року і, відповідно, дві тисячі шістнадцятого року. Уже в шістнадцятому році, за дві тисячі п'ятнадцятий рік, декларація буде подаватися до першого червня. Збільшено е, термін, щоб змогли нормально е, скласти декларацію, тому що повністю міняється підхід до е, визначення об'єкта оподаткування. Е, Повністю йде прив'язка до національних стандартів і міжнародних стандартів, тобто об'єкт оподаткування буде визначатися, виходячи з фінансового результату, який буде розраховуватись в відповідності до форми номер два звіту про фінансовий результат підприємства.